Всім привіт, з вами Инастрашка, і це новий сезон по Майнкрафту з модами, да. Тут а, сорок, е, сорок, сорок, сорок шість модів, походу. Да. Десь так. І самі головні моди, то мод, який я дуже сильно люблю, то Twilight Forest. Мод, який я дуже сильно люблю, то на отакі от башенки. То в попередньому сезоні не було. І ще один мод, який я дуже сильно люблю, то не на тих паучків, хоча... Ні, ні, не люблю таких паучків. О, звуки почали. О, звуки. Е, і ще один мод, який я дуже сильно люблю, це мапа. Мапа. Мапа це да, мапа це просто forever. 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 Да. Е, Smart Moving тут є ще. Ем, а, Enchanting Plus. І мапа, ну, ну, да, мапа, яка вміє телепортувати. Да. Ой, здорово, чувак. Ну ладно, йди в дупу. Е, і да. Ну що, починаємо новий сезон. Да. Круто! Я не буду вам свого ски скіна показувати. Все. Да, не буду. Такі от я. два, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Ах ти ж гад. Давай, до побачення. Так, і нам би дерево. Да, дерево. Робимо дерево. Тут ще є трикапітатор. То есть е, трикапітейтер. І це також вообще офигительный мод. Ну, я цей зроблю, напевно, віддільну серію, е, де розкажу, що тут які моди є, що тут можна робити і всяке таке. Так, ну нам желізо попалося, чом би не зробити желізне. Е, так. Ще один кусочок. Буц. Є. Давайте зробимо топорик. Так, на топорик нам не хватає тільки паличок. Да, красавчик. О, все, є. Так що давайте дорубаємо то дерево. Давай, давай, давай. І крутяк. От, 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 коли воно падає, то просто жесть. Саме ліпше. Так, я не знаю, чи зараз мене не добре чути. Зразу вибачаюся за звук, якщо щось не, не так. Чувак, да ти замахав вже горіти. Успокойся. Сделай паузу, скушай твикс.
Ух ти ж, ё-моё! То хто був? Е, то то. А, ще один мод. О, ла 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 тр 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 тр. Ой, да ладно, да ладно, йди в дупу. Коротше, ще один мод тут є, от бачите, боси. От зверху. Rake Bombing Zombie of Steel King. І от хай він догорить, ти нафіг, е? Пішов. Він невидимий. Так, п'ять, чотири, три, два, один. Все. Опа, він нам дав е, е, <clears throat> топорик на ефективність три. І башку зомбі. Ура. Да, <laughs> показав свій скін. Ну ладно, коротше, такий якийсь скін вибрав. У мене не, не ліцуха, да. Такий от я негідник. Так, ламаємо. І тут ламаємо. Все є. Ах ти ж. Так, то не бос, його боятися не треба. А тебе теж не треба. Ем, ем, ем. Ох ти шай, мені страшно, йдіть в дупу. Все. Е, я ліпше тут залишу маркер. Все, маркер залишу і тепер, коли мені потрібно буде. Да. І ви думаєте, чому там той сезон так закінчився, типа, <laughs> не встиг початися, вже закінчився, тому що, ну, в мене була перестановка Windows, і я сохрані... ну, я сохранив Майнкрафт, та якби зі всіма сейвиками, тою всією фігньою. Но в мене нарубнувся хард диск. Так що в мене нарубнувся хард диск, і весь Майнкрафт зі сейвиками полетів коту під хвіст. Ну, не моєму коту, но якомусь коту то точно. Так що. Да, вот так. А, зависло. Так, ну, тим, тим часом ми збираємо, що таке. Ем, типа як редька. Не знаю, що таке. І ще якийсь нам Barley Seeds. Якийсь Barley Seeds випав. Да. Так, давайте я не cheat mode буде, а Reference. Ні, не Reference, а Ulti. Да, все. Хай буде Ulti. А то в попередньому сезоні я трохи не розбирався в тому моді, і тому в мене був завжди cheat мод. Ну, в тому сезоні не буде такого. Іди сюди, свинюха. Слышь ти. Рожеворотики. Рожеворотик. Свинья. Так.
Йдемо, йдемо, йдемо. Біжимо. Так. Ускорение, спринт. Дивіться, от отак от я біжу, біжу без е, Smart Moving. Короче, Smart Moving додає такий ще спеціальний спринт. Да, додає. І от як я біжу без нього. От як я біжу з ним. Не, круто, правда? Так що будемо бігати зі спринтом. І він тим більше не змучується так само, як з... Не змучується, як з цим. З майнкрафтовським спринтом. Сказав. Виговорив. Так, і от дивіться, як я буду закінчувати той сезон. Да, тільки не почав. Не, не встиг почати вже закінч... про закінчення, думаю. От дивіться. Достиження. Ми маємо, ну, хоча б пройти, типа, все. Я не кажу, що обов'язково ми маємо вбивати дракона краю, хоча тут можливо вбити. Але от я не знаю, чи вбивати його. Ну, коротше, якось так буде. Тут є ще Industrial Craft два. Е, то теж трошки будемо, не знаю, якщо мені вийде щось. Требуется поток энергии. Поток энергии лучше, чем железо. Требуется какое железо пока. Короче, і Twilight Forest. Twilight Forest, ну, ви знаєте, алмази треба, щоб зробити портал. Да. Що воно мені там показує? Що я не зробив? А, верстак я не зробив, да? Ну окей, а то що таке? Верстак. Дивіться, ось я зробив. О, да ладно. Так. Чик. Ем. Вот так. Да, все, норм. Е, так, ну давайте наробимо дерево. В цьому сезоні вже не буде таке, такий великий домик в мене, як був. Як був попередній сезон, такий великий, ви пам'ятаєте, да, з того пісковика. Я його просто замахався вже строїти. За тридцять сім серій не достроїв домик. Не построїв нормального домика. Просто капець. І ще один мод. Ще один прекрасніший мод. Бачите, отам от золото, от от жовтеньке. На такій от висоті. Є такий мод.
Що тут спавняться алмази на любій висоті. Тобто, бачите, там вугілля, вот заспавнилось вугілля. Я розумію, що вугілля то не, не це от, но вот заспавнилось желізо, вот заспавнилось золото. Бачите, золото заспавнилось. А от ще якась руда, то, типу, з неї випадає або булыжник, або кістки. Ну, скелети, конечно. А оце ж таке? Типа кактуса? Ну, а що з тебе можна зробити? Типа кактуса. А, типа зелений краситель. Типа, давайте зберемо, типа. Все, хватає. Так, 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 так. Заберись. Заберись. Ні, не будеш? Ага. Так. Тоді йдемо. Значить. Як мастера. Е, так, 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 так. Хочу вам показати алмази. Може, я їх знайду. Опа, то що таке? Давайте сюди, сюди зайдемо. Чесно, я про той мод, е, про ту зборку нічого не знаю. Да, отак. Вообще нічого. Ну, знаю, типу, там, е, як робити. Типу, то просто от така от фігня. Ага, то не просто така от фігня. Це міні-данж. Ну, іди сюди. Ну. Yes. Ломайся, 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 ломайся. Все, yes. Ем, де зомбаки? Ух ти ж, йо-моє. Ото, ви бачите, скільки в нього життя? Ну ладно, я постараюся його вбити. Ой, да ладно, да ладно, да ладно, чувак. Yes, ми його вбили. Yes, чуваки. Ми його вбили, але в нас е, кірка, ну, не кірка, а меч поламався. Так що. Е, так. Е, е, <laughs> валимо звідси. Е, круті педалі, поки не далі. Ага, нам тепер дали таку кірку. Ой, не, да, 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 кірку е, на ефективність три і прочність три. Ну, що сказати. Круто! Да. Так, ну там скелетони. Ага, окей, йдемо сюди обратно. Тут безпечніше. У нас немає ніякого цього, цього, того, ні. Добрий день. Тут нікого нема більше. Ніяких спаунерів, там ні. Добрі люди. Ні, нема? Добре. Тоді я тут от собі заселюся.
Все, дякую. Ой, так, де? О. Так, так, так. Робимо собі кришу. Все. Нам би ще би світло. Чуть-чуть. Чуть-чуть. Совсем немножко слушай. Вообще, короче, совсем немножко. Так что вообще было видно что-то. А то вам, напевно... О, о, вам, напевно, нічого не видно. Ой, тут поставимо waypoint. А, так, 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 так. Блін, я сам нічого не бачу. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. О, є. Е, телепорту. Так, все. Ставимо тут ту фігню. І сім! О, shit. О, я чуть не вбився, чуваки. Waypoints to, телепорт. Е, і робимо пічку. Ня-ня-ня. Робимо пічку. Так, тепер е, беремо трошки, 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 трошки. Давайте чотири так. Сюди. І так. Вот. Е, світло вже є, я думаю, вам видно. Хоча б щось. І да, світло є, це вже добре. О, древесный уголь. О, все. Тепер буде реально видно. Я туди не буду з цим тростником лізти. Не буду. Телепорту. Все, можна закривати тунель. Вот. Е, так, як ви бачите, в нас здоров'я немає. Значить, е, треба хавати. Ні, редиска не хавається, окей. Значить, треба приручати когось цією редискою чокобо. Да, тут є такі чокобо, коротше, то замість коней. Ну, типу, як в один шість чотири коні, так тут і чокобо. Чокобо тут, типу, такий великий страус. Ну, як страус, просто як страус. І вот так от, да. Так, тринадцять секунд ще буде голод, десять вже, дев'ять. І за той час вже шість, сім зараз буде вже древесного угля. Ой, вже сім. Так що давайте ще зробимо вісім факелів. Вийшло одинадцять. Е, так.
Ще якийсь seed. Cotton seeds. Так, ну все, дякую, нам хватає на деякий час. Хватить нам на деякий час. Ще один тут залишимо. І що у нас там на дворі? У нас там на дворі поки що темнота. Давайте я поставлю на паузу, коли буде. О, shit. Коли буде вже там сонце, прикольно, ясно, і буде, ну, буде, ну. Поставлю вже на зйомку. Ну, ще не день, але я тут а, а, вирив блочок. І тут бац, і ендермен появився, блін. Так що давайте йому зробимо сюрприз з дерева. Так. О, к бою, к бою готов. Давай. Е, хто сильніший? Я з дерев'яним мечом чи ти? А, а, іди сюди. Давай, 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 чел, де ти є? Ну, де ти є, подлый трус? Выходи. Слышь, ты, ты що ти не ще бути. Так, місяць вже заходить. Не сси, будь мужиком, Люся. Будь мужиком. Ну, иди сюда. Так. День швидше, день давай, ніч пропадай. Давайте всі разом. День швидше, ніч пропадай. Так, отак от. Отак, ось ще його дерев'яним мечем відпиняємо. Ай, больно. Хо-хо, yes! Yo, baby. Shit. М, Удалить, удалить. Готово, вернуться к игре. І пішли дальше. Все, вже день настав. І зараз ми будемо вже закінчувати серію. Да. Да, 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 да. Іу. Давайте ще збігаємо сюди. Ой, блін, ніфіга собі там монстрів. Чуваки. А то ну чого мене рухаєте? Вже день. А, горіти. Так, о, дякую. Так, тут у нас нічого нема. Тут. А, а тут а. А там в нас, типу, знаєте, то для цих ловушка для придурків. Е, тому що вода затримується тільки на тих, на тих штучках. І вона собі пливе спокійно, якщо б тут от було тут от фігні. О, все. І зараз вода поплила сюди. А якщо тут от, то значить все, піпець.
Так що от дивіться. Бачите? Я не придурок, е- тому що вона тут затримується, бачите? Вот, вот, вот. А я тут зламав, і воно все. Так, ну у нас типа шахта така. До речі, круто. Вже не треба буде цей. Не треба буде рити, да. Просто сюди тепешнутися, і все. І от той мод. Бачите? Redstone на п'ятдесят шостій висоті. Норм. Так, щось я задивився на. Тобто не бачив, скільки в мене там повітря. Уху, гробниця! Тутанхамона. Е, пам'ятаєте п'яту серію переїзд? А? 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 Чи шосту? Чи четверту? Ні, четверту. Чи четверту? От п'яту чи четверту не пам'ятаю. Е. Ну і в наступній серії ми сюди зайдемо. Да. З вами був Инастрашка, і всім удачі. О, да, ще такий мод є. Всім удачі, всім пока. І ставте лайки за мої очі.